Щиро вас усіх вітаю, мене звуть Олена і ви на каналі Elena BugaNova handmade. Напевно, в кожної з майстринь були випадки, коли в неї загорталася ось так лицьова гладь понизу або поверху, або, можливо, якийсь слабкий край, як, от, наприклад, в моєму випадку, або не дуже гарно виглядають кромкові петлі. І ви б хотіли або ущільнити ваш, ваш край, або прикрасити. І тому я хочу запропонувати вам ось такий метод обв'язки гачком. Метод дуже простий, знайшла я його на просторах турецького ютубу, на жаль, не можу вам назвати ім'я майстрині, але я думаю, вона на мене ображатися не буде. Так, отже, пров'язуємо ми цю обв'язочку за допомогою гачка. Якщо ви візьмете гачок меншого розміру, то у вас ваша обв'язка трішечки стягне полотно. Якщо ви візьмете гачочок більшого розміру, то ваша обв'язка буде, ну, такою, як у вас має бути ваша довжина. В мене це набірний край за допомогою гачка був, і він трішечки, як ви бачите, розтягнувся. Мені потрібно його ущільнити, тож я взяла гачок меншого розміру. Спиці в мене були тут трійка, гачок у мене два з половиною. Отже, в'язання, як я сказала, дуже легке. Ми беремо за другу дужечку. Ось у мене петля була пров'язана попередня. Ми беремо за другу дужечку, за одну дужечку, не більше. Просуваємо гачечок, не пров'язуючи, просовуємо гачечок в наступний, в наступні кромкові петлі. Бачите? Витягуємо ниточку. По-перше, пров'язуємо дві петлі, а потім наступні дві петлі. Далі знову підхоплюємо другу дужечку петлі попереднього стовпчика. Знову вводимо гачок в наступні кромкові, витягуємо ниточку, пров'язуємо спочатку дві петлі, потім наступні дві петлі. Ось і весь метод пров'язування е, нашої обв'язки. Дуже легко, але тем, тем, тим не менш е, метод дієвий. За, за задню дужечку, під обидві кромкові і пров'язали. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, коментарі і підписку. До наступної зустрічі. До побачення!